Кирило Вячеславович, чому дизель менше бере, ніж бензин? Оце бензиновий двигун. Я не знаю, ну він мені такий самий, як дизель. Чого дизель він бере менше, ніж бензина?
Ну, дивіться, принципово різні види палива. Взагалі принципово. Візьміть дизель, хай постоїть там хвилин 10. І візьміть зажигалкою над ним, да, там поведіть. Ну, нічого не буде, він не це. А бензин випаровується дуже швидко.
Опа.
Ось. Це і про те говорить, що в нього Це говорить про те, що він і краще воспламеняється, краще і швидше горить.
От тут може, да, загореться.
От через те то така, я і кажу, ну, в першу чергу це взагалі принципово різні види палива. Все.
Короче, я понял, що я ніхуя не понял.
Спитайте в чату GPT.
Спитаємо в чата нашого в коментарях.
Або да, або в нашого чату запитаємо. А ну, хто може Поясніть краще мене в коментарях.
Поясніть мені, бо я не розумію. Я думаю, що мені просто треба взагалі изучити, як працює дизель, як працює бензин. Тоді, може, я щось пойму.
Ну, все просто. Бензин від іскри возгорається бензин, а дизель від того, що там під тиском він вибухає і толкає поршні.
Ну да. Кирило Вячеславович.
Компанія «Prostoservice».